Привіт, мої солоденькі булочки! Я за вами дуже-дуже скучила і тому рада вас вітати на каналі A. Kir в'яже. Я вибачаюся за те, що можуть бути якісь там зайві шуми в кадрі. Справа в тому, що в нас залишилися такі останні теплі дні, і як не скористатися нагодою і не познімати на природі. А взимку вже, або як буде слякоть, як буде падати дощ, то втеди вже буду знімати в хаті. А сьогодні, ну, я цю пушиночку приліпила, щоб там вітер в кадр не, в мікрофон не задував. Сподіваюся, буде гарно чути. Значить, що зі мною трапилося на цьому тижні? Не можу сказати, що тиждень був насичений, але зв'язалися, як думаєте, що зв'язалися, як завжди, шкарпетки. Я потрапила у тестування нового опису, майстер-класу до дівчини Марина. Нік в інстаграмі KnitStyle.ua, я там прикріплю посиланнячко знизу. Ну і трохи розкажу, як я, значить, потрапила в те тестування. <laughs> Це у мене було так десь 3 дні думок і детективного розслідування, чи мене взяли в це тестування, чи все ж не взяли в тестування. Бо я вже думала, що я буду писати відео, як мене не взяли в тестування. З Маринкою я познайомилася на інстаграмі. Там за донат можна було отримати, за донат більше, ніж 300 гривень, можна було отримати безкоштовний опис від неї. Ну, я задонатила, скріна послала, вона мені на пошту вислала опис. Ну, думаю, клас, супер. І ще один за донат, а другий безкоштовний. На шкарпеточки Хеліксон. Думаю, о, клас, супер. Підпишусь на дівчину, підписалася <laughs> на дівчину. А потім бачу в дописі, що, значить, тестування, вона набирає групу в тестування шкарпеток. Думаю, дай я. Дай я написала, значить, ну і у відповідь мені прийшов лайк. Лайк. Що то значить лайк? Чи то так, чи то ні, чи то просто майстриня бачила мій допис. Ну, у мене, <laughs> я так по аналогії з роботою, у мене на роботі, в робочих чатах, якщо ти бачиш, то на Тімсі, то треба поставити лайк, що ти бачиш, або якусь реакцію. Ну, я ж думаю, бачила, а може не бачила, а може там випадково, не знаю, котик там по екрану пробігся і лайк поставив. Ну, і я чекаю, що ж це значить, що ж значить той лайк, чи так, чи ні. Бо всім дівчатам відписує, що так, так, будете прийняті, так, так, окей, запрошую. А мені ні.
І ось ввечері вже мені на Інстаграм приходить посилання на групу до Телеграму. І я думаю, вау, супер, я в тестуванні. Це таке моє перше тестування, що то не є тестування за донат, наприклад, бо за донати в тестуваннях я вже там приймала участь. А то просто тестування майстринь. Ну, мене вибрали, обрана. Ну, значить, додали мене в чатик. Боже, я так хочу вам сказати, що я морально відпочивала, в'яжучи... Хтось чхає. Я так морально відпочивала, в'яжучи ці шкарпетки. Мало того, що шкарпетки дуже класні, дуже такий прикольний, чудовий візерунок, мені дуже сподобався. Дівчата в чаті, то якийсь там то особливий вайб в тому чаті був, бо дівчата дуже добрі, така неймовірна атмосфера, майже така сама атмосфера, як у мене в коментарях, і як в коментарях у кожної з вас, бо ми там в коментарях тусимо, одна іншу підтримує. Ну, супер, мені все сподобалося. Мені там дівчата понасилали теж фотографії з нашої рідної неньки. Боже, я так вдячна. Супер. Ще буду приймати участь. Це був такий мій перший, перший досвід тестування, і скажу так, що я задоволена. Ну і результат я вам зараз покажу. Мені не терпиться, не терпиться, як завжди, мені не терпиться вам щось показати, то я вам показую цілий час вологі шкарпетки. І вони цього разу в мене теж вологі. Я їх там на свої блокатори саморобні начепила, в пакетик склала. Значить, буду показувати на саморобних, а потім, як вони, може, висохнуть, то я їх хочу на фоні річки сфотографувати. Шкарпетки це були чоловічі, але в мене шкарпетки вийшли розмір 38. Ну, або буду носити сама, вони мені на мій 37-й підійдуть, або віддам дочці, бо їй теж сподобалися. В'язала з такого чудового голубого артісану. Я, на жаль, зараз не бачу, що в мене там діється на екрані, бо сонце світить, <laughs> мене так сліпить. Я сподіваюся, вам видно. Зараз вам покажу ці шкарпеточки. Я взагалі нічого не бачу. Я взагалі не бачу, чи я в кадрі, чи не в кадрі. Мабуть, треба було кудись в затінок йти. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, вам видно. Якщо вам не видно, то я вам зроблю якийсь там підзйомчик. Але як вони висохнуть. Ці шкарпетки, значить, в'язані, колір взагалі чудовий, мені дуже подобається. Вони права і ліва, вони різні, тому що трохи відрізняються, ну не трохи, а відрізняються ці смужечки з перехрещених петельок.
На праву шкарпетку в одну сторону, на ліву шкарпетку в іншу сторону. Ну, значить, без розпускання <laughs> не обійшлося. Бо я тут зробила у переході з резиночки на візерунок, то я зробила помилку, але це моя вина. І щось чомусь у мене ліва шкарпетка вийшла дуже-дуже-дуже-дуже така красива і акуратна, а права то якась кракозябра. Не знаю, чому в мене так вляглося. Ця так більше ліва більш щільніша, а права якась слабкіша. Ну, я підозрюю, що це через те, що як я робила перехрещування цих петельок. Я робила без додаткової спиці. Я просто так перехрещувала, одну, дві знімала, там одну пров'язувала, повертала на спицю. Думаю, що це через те. Блокування і прання трохи це поправило. Ну і вийшли вони дуже-дуже класні і дуже-дуже такі цікаві. Що хочу сказати, чи буду я далі приймати участь у якихось тестуваннях? Однозначно буду. Однозначно, це супер, це новий досвід, це нові знайомства, це супер атмосфера. Однозначно так, да. Маринці дуже-дуже майстрині, дуже дякую за довіру. Все супер, мені все сподобалося. Ну і дівчатам в чаті теж дуже-дуже дякую за підтримку і за таку неймовірну суперкласну атмосферу. Ну, я думаю, що я залишу і зроблю тут десь підзйомчик, бо щось темно-темно. Мені темно, <laughs> не знаю, як вам. Я сподіваюся, що мене взагалі видно. Бо я сиділа, знімала в місті і перебралася я тут на іншу локалізацію, бо там ходять люди і мені цілий час там махають в камеру. <laughs> Мене на початку це трохи забавило, а потім вже почало <laughs> бісити трохи. І то я перебралася, там більш був затінок, а тут сонечко. Знайшла я затишне місце в затінку, але як виявилося, що тут в мене є сусід. Блін. Але вид прикольний. До речі, можна і з сусідом познімати. Я продовжую, значить. Про шкарпетки вам розказала. До речі, зараз спробую ще їх вам тут показати. Разочок, не знаю, буде видно чи ні, бо я дуже-дуже-дуже не люблю робити підзйом на столі. Ось.
Шкарпетульки. Я вже не пам'ятаю, пів кілометра пройшла, що я вам про них тут розповідала. Не пам'ятаю, чи все я вам про ті шкарпетки розповіла, але мій висновок: я підсіла. Ще, значить, що у мене відбулося тиждень тому, така справжня фан-зустріч. Я зустрілася зі своєю підписницею. Ну, поки я, значить, ще не супер-пупер блогер, то наша зустріч виглядала так. Ми зустрілися у торгівельному центрі, обмінялися подарунками, не зговорюючись, ми подарували одна одній по моточку опалу. Катя мені подарувала світ кіз, я подарувала Каті моточок акварелі. Боже, ми там пищали, як маленькі діти. На нас дивилися, що це за таємний обмін мотками. Мені дуже-дуже-дуже сподобалася ця зустріч. Я натоптала, мабуть, там з 18 тисяч кроків. Ми пили каву, ми гуляли по набережній, ми болтали, тренділи, говорили годин 5, мабуть. <laughs> Я, на жаль, сьогодні забула той моточок з собою взяти, щоб вам показати. Моточок опала вона мені подарувала, такий класний рожевий. Ще вона мені подарувала грюндел. Хотіла показати, а потім йду і думаю, чого в мене рюкзак <laughs> такий якийсь напівпорожній. А я собі наготувала, приготувала, в пакетик отак залишила. Ну і що? І залишилося біля дверей. Вже сонечка нема, то можу зняти окуляри, трохи без окулярів посидіти. І знаєте, що найкраще в тій зустрічі? Що нарешті у мене з'явилась справжня в'язальна подружка офлайн. Це дуже-дуже класно, що в мене є ви, що ми з вами один у одній тусимо там у коментарях. Онлайн це класно, це файно, це супер, але офлайн, боже, які це кайфулі. Це просто кайф-кайф, коли в тебе є якась така рідна душа, з котрою ти можеш 5 годин поспіль говорити про нитки, про спиці, про кардигани, про шкарпетки, про шапки, про все на світі. Так що мені дуже сподобалося. Ще буду зустрічатися з дівчатами, з людьми, з в'язальницями. Кайф, кайф, рекомендую. І ось, друзі, що ще вам хочу розповісти, що в одному з моїх попередніх відео про щасливі шкарпетки я вам розповідала, що я виграла моточок ниточок у Надійки. Канал у неї «Гачком і спицями». Теж залишу посиланнячко на цей канал. До речі, сьогодні у неї вийшло, для вас це вже буде вчора, <laughs> А для мене сьогодні у неї вийшло нове відео. Залишу посиланнячко на канал Надійки, залишу посиланнячко ще на її інсту. Значить, приїхали мені нарешті мої виграшні ниточки з України. Їхали вони до мене дуже довго, бо у мене є такий кур'єр, котрий був на Україні і мав би їх привезти, але забув. І поїхав він другий раз. І за другим разом вже привіз. <laughs> Йому там пакувала цю мою посилку його бабуся. І бабуся мені пише: Аня, чи можу я розпакувати твою посилку, щоб більше влізло? А я думаю, що там може не влазити? Там, значить, моточок 100-грамовий моточок ниточок від Надійки. Я кажу, так, звісно, звісно, розпаковуйте, щоб там кудись там впхати. Кажу, там 100 грамів. Добре, ці 100 грамів ниточок виявилося півкілограмовою посилкою, бо Надійка мені ще поклала смачний подаруночок. Надійка, я тобі дуже-дуже дякую, ще не куштувала, бо я взяла з собою для відео. Взяла, щоб відео зняти і показати, що там мої улюблені козинаки. Значить, тому виграшу я раділа, ніби я не знаю, я машину виграла. Але це навіть краще, ніж машина, бо машина ж в нас вже є машини. Ми не знаємо, де їх паркувати часами, тому що як приїжджаєш з роботи, то всі паркомісця вже зайняті. А для ниточок, то я знайшла вже місце паркування, шафа в мене велика. Так що зараз я вам покажу, що мені там Надійка поклала, які ниточки. Я так в такому вигляді, як мені там і Ірина розпакувала, в такому вигляді я це і принесла сьогодні, не пробувала, бо я вчора, ні, позавчора. Позавчора я отримала посилочку. Я буду вам шурхотіти. Зараз показую ниточки. Боже, я щаслива. А солодкий презент <laughs> вона мені поклала, щоб я, мабуть, нитки від щастя не з'їла, щоб я гризла. Дивіться, такий прикольний. Ух ти, тут ще маркерочок є. Такий прикольний моточок. Давай фокусуйся, лови. Голубого кольору. Голубі відтінки – це мої улюблені відтінки. Дуже люблю голубий і ще дуже люблю жовтий. Ну, жовтий, мабуть, помітно, що я люблю жовтий, так? Відкладу, щоб мені тут не заважало. У нас ще була <laughs> жовта машина, але ми її продали. І то я така ходила, в мене жовта куртка, в мене був жовтий годинник, в мене жовтий рюкзак. І голубі теж я дуже-дуже-дуже люблю.
І вона мені поклала ще жовто-блакитна з України, Боже, кайфулі. Вона мені поклала козинаки з такими соняхами. Такий у мене класний, солодкий привіт з України. Буду їсти, зуби <laughs> здорові, зуби полікувала. Ну і тут мені листівочку вона ще написала. Я трохи тут рвала пакетик, пакуночок з теплими словами. Зараз вам прочитаю. Вітаю, вам випала прекрасна нагода посмакувати пряжу у челенджі «Шкарпеткова родина». Ви ще декілька майстринь отримали матеріал для створення шкарпеток. У всіх однакова пряжа вагою 100 грамів. Цього вистачить на пару шкарпеток або навіть гольфів. Тому беремо гарний настрій, заряджаємося позитивними емоціями і в'яжемо свою неповторну пару. Я вже уявляю, як Надійка в цьому відео це читає. Мета – почути враження різних майстринь від роботи з однією тією пряжею. Одночасно з тим побачити різний підхід до колористики та моделювання у створенні однотипних виробів. Сподіваюся, що всім буде цікаво. Умови. Обов'язково знімаємо і виставляємо відео або в Інстаграм, виставляємо пост. Кількість відео, фото за бажанням, але хештег «Шкарпеткова родина» обов'язково. Дана пряжа для багатьох новинка. Якщо є досвід роботи з цією пряжею, розкажіть, буде цікаво. Надійка, обов'язково розкажу. Вже приїхала, вже буду в'язати. Розпочинаємо в'язання, як буде час та натхнення. Часу, на жаль, немає, але натхнення є, то я собі викрою ті 10 годин на ці шкарпетулі. Для створення неповторної пари можливе додавання підходящої по товщині однотонної шкарпеткової пряжі. Хай ваша веселка буде унікальною. Техніку використовуйте будь-яку, зв'язати шкарпетки та надіслати мені гарненьке фото, щоб можна було створити колаж з ваших красивих пар. Обов'язково фотки будуть. Я, може, навіть розчехлю свого Нікона і зроблю. Але Нікона не обіцяю, але я спробую. Приємного в'язання у шкарпетковій родині. За бажанням, якщо маєте можливість і бажання, то можете продовжити челендж, пригостити цікавою пряжею декількох майстринь для створення нової шкарпеткової родини. Ідея челенджу належить Надійці, канал «В'яжемо з Надія», гачком і спицями. Так що дуже, дуже, дуже ще раз дякую, Боже, я щаслива, я щаслива.
Я думала, що я нещаслива, бо мені не везе. Боже, мені фартить. Я фартова. І сонце вилізло, і треба знов окуляри. Так що тепер я офіційно вам заявляю, що я лотерейний щасливчик. Якщо хтось скаже, давай купуй квиточок лотерейний, виграєш мільйон, я скажу дякую, в мене вже є ниточки від Наді. Ну, я про гарне, про гарне, звісно ж, не буває такого, щоб не було якогось провалу. <laughs> І в мене провал. Мені замовили шкарпетки з Форзи. Якщо пам'ятаєте, в одному з відео, коли ми там обирали, з якої ниточки в'язати, я показала ту форзу рожеву «Вирви око». І що мені надійшло замовлення на шкарпетки з Форзи «Вирви око». Не просто, щоб я їх зв'язала, а щоб я їх зв'язала на замовлення. І, значить, замовниця обрала, я в'яжу. Вчора, нарешті, як я закінчила, значить, у ті свої шкарпетки з тестування, думаю, зараз почну з Форзи. Ну і що, і мої шкарпетки з Форзи йдуть в розпуск. На щастя, я зв'язала тільки там стільки резиночки. Я вам зараз покажу, зараз, щоб не шурхотіти, я це виріжу, щоб не шурхотіти. Десь в мене і форза, я її взяла з собою, думаю, тут буду сидіти в'язати. Спочатку розпускати, а потім в'язати. Що значить мені у цих шкарпетках не сподобалося? Мені просто не сподобалося, як виглядає візерунок, бо замовниця попросила зробити її ламаною резинкою. Ну і якась вона, мені здається, вона прикольна, вона класна, вона дуже яскрава, але вона якась дубова. Я це другий раз в'яжу з Форзи. Це Форза Forever, а я в'язала свої шкарпетки-близнюки зі звичайної форзи. І звичайна форза, вона мені здалася, що вона така м'якенька, вона була дуже м'якенька, вона була дуже пухкенька, незважаючи на те, що вона була тоненька. Ну, не можу сказати, що вона там супер тоненька, але вона така не міцна. Ця міцніша, але ну, якась, ну, правда, якась дубова. Якась вона не м'яка. І вона в резинку викладається теж так по-дубовому. І я думаю, що я буду розпускати цю резиночку. Я зв'яжу, звичайно, тут резиночку 3 на 1, а потім вже перейду на оцю ламану резинку і зв'яжу вже ламаною резинкою на початок верх шкарпетки. Ну, я дуже-дуже сподіваюся, що це ВТО виправить, що вона буде м'яка. Ну, якщо щось, я її поперу у якомусь кондиціонері, але ну, неприємна. Мені реально неприємно в'язати. Кольори класні, супер. Але сама навіть на дотик така, ну, я не можу сказати, що вона там колюча. Шкарпетки з Аванті у мене були дуже-дуже колючі, вони прям одна до одної так злипалися і так навіть шуршали, коли їх розліпаєш. <laughs> Розліплюєш. Ця, ні, вона не чіпляється одна за одну, але видно, що вона колюча. Я в'яжу на 2,25. Ну, звичайно, зазвичай я в'яжу на 2,25. Я думаю, якщо я буду навіть в'язати на 2,5, вона може бути саме полотно трохи м'якіше, але я не можу сказати, що воно забите. Воно не забите, але якесь воно, ну, дубове, правда, дубове. Так що це піде в розпуск, а може навіть не в розпуск, я закрию, поперу, подивлюся, що з цього буде після прання, а потім вже почну нову. Ну що, дівчата, мушу з вами вже попрощатися, тому що я тут вимушено валю додому. А чому я валю додому? Тому що в мене штатив розрядився. А я ж і не знала, ні, ну я знала, я здогадувалася, що його треба заряджати, але я його <laughs> заряджала один раз, коли мені його подарували, а виявилося, що його треба, все ж треба <laughs> заряджати. То знімаю вам з руки. Я вам дуже-дуже-дуже дякую за перегляд мого відео. Сподіваюсь, вам було хоча ж трошечки-трошечки цікаво зі мною провести цей мій вихідний день. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, дякую за ваш лайкосик. Бережіть себе, я вас цьомкаю, я вас люблю. Па-па, до нових зустрічей! І так, що зі мною трапилося на цьому тижні? А на цьому тижні я в'язала шкарпетки. <laughs> Хей! А на цьому тижні я в'язала шкарпетки із тестування. Дівчина там в кадр влізла, помахала вам привіт, передала.